Зустрівши серйозний опір у фронтальних атаках на Часів Яр, окупанти почали активніше тиснути південніше в районі Кліщіївки. Маючи кількісну перевагу, противник зміг трішки просунутись в районі Кліщіївки. Ми бачимо ось цей виступ. Тут були задіяні значні сили і резерви, і окупантам вдалося врізатись в нашу оборону з цього напрямку. Фактично від Іванівському ворогові теж вдалося дещо просунутися силами кількох підрозділів. Це сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії та одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади. Окупанти рухаються вздовж е- траси в район, е- фактично мікрорайон е- Канал. Е- Також ці підрозділи підсилені резервами, силами добровольчого корпусу з північного напрямку, зокрема Богданівка, Калинівка. Окупанти наступають силами як піхоти, так і десантників. Тут теж ворог задіє значні сили, зокрема і сімдесят другу окрему мотострілецьку бригаду, і дев'яносто восьму фактично окрему десантно-штурмову бригаду. Противник просунувся до Часового Яру, зокрема, ну, фактично в лісовому масиві, він північно-східніше мікрорайону Канал. Бої фактично тривають вже біля самого міста. Фактично, а це дуже, хто був в Часовому Яру, той розуміє, що Канал, фактично, він, цей мікрорайон впритул е, прилягає до самого міста. Більш детальніше про ситуацію в наступному сюжеті.
Так виглядають штурми окупантів на Часів Яр з висоти пташиного польоту. Техніка, яка рухається вздовж посадок і намагається просунутись ближче до міста, аби висадити піхоту. Більшість десантом на броні згорає по дорозі.
Інтенсивність почала наростати із березня місяця, і вона постійно наростає, наростає, як збільшується кількість як і обльотів ворожих Б П Л А, так і застосування ствольної артилерії противника. Відбуваються накопичення, спроби накопичення піхоти противника, тобто малими групами вони заходять поночі, накопичуються в норах, але завдяки роботі наших безпілотних систем, тобто ми їх виявляємо, накриваємо, знищуємо.
Окупанти посилили тиск на Часів Яр, лізуть у лоб і намагаються штурмувати з боку Богданівки на півночі і з флангу Іванівського на півдні. Ціль – вийти на канал Сіверський Донець-Донбас біля Часового Яру. Біля Іванівського діють ворожі піхотинці зі складу сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, десантники дев'яносто восьмої Д Ш Б Р. Їм вдалося дещо посунутись південніше дороги до каналу. По лінії Богданівка-Калинівка у ворога теж є незначні просування. Завдання окупантів – тиснути з флангів і закріпитись південніше в районі Кліщіївки та у східній частині міста Часів Яр у мікрорайоні Канал.
Какой-то градик, да?
Через велику кількість ударних безпілотників і розвідувальних орланів у ворога переміщення особового складу і техніки відбувається зазвичай вночі. Від самого ранку у небі коптери-розвідники окупантів. За ними полюють ось ці хлопці з дев'яносто третьої бригади.
Бачу.
Зенітники розчищають небо, аби могла працювати наша артилерія. Боги війни на позиціях. Від їхніх пострілів нині залежить життя нашої піхоти, яка відбиває штурми ворога, що атакує в районі Іванівського та Кліщіївки.
Пішли дими, потім поїхала техніка, але не доїхала. Тобто там чотири, по-моєму, чи скільки. Танки і Б Т Р, і що таке. Ну, ми не присматривались, тобто ми працювали. Але досить швидко, влучно.
Колись квітуче і зелене місто нині суцільне згарище. Окупанти усе на своєму шляху перетворюють у руїни, використовуючи тактику випаленої землі. Від Часового Яру залежить доля Бахмутського напрямку, бо місто на висоті і відкриває дорогу на Костянтинівку. Руслан Ярмолюк, Маргарита Потапова, Юлія Кирієнко. Марафон. Єдині новини.
Про те, яка ситуація нині на Бахмутському напрямку, маємо змогу розпитати у нашої кореспондентки Юлії Кирієнко. Вона із своєю групою працює у цьому районі і на власні очі бачила і чула солдатів щодо ситуації. Юлію, вітаю.
Вітаю, Руслане.
Наскільки сильно зросла інтенсивність штурмів біля Часового Яру? Що кажуть хлопці, що вам вдалося побачити і почути?
Ну, як ви бачили кадри з нашого сюжету, дійсно ситуація зараз достатньо серйозна, особливо тиснуть з боку Іванівського. Окупанти там мають незначні успіхи, але, як зазвичай, власне, де вони їх мають, там і продовжують тиснути. Основна задача не лише канал Сіверський Донець-Донбас, а й сама траса, яка веде від Часового Яру до Костянтинівки. Саме на неї, до неї намагаються максимально окупанти наблизитися. Постійно змінюють тактику. Один день можуть атакувати по кілька одиниць ворожої техніки, інший день вже на наші позиції їде ворожа піхота, зокрема з застосуванням мотоциклів. Це дуже така зараз, так би мовити, модна тенденція.
Щодо Кліщіївки, яка ситуація довкола? Зважаючи на мапи Deep State, видно, що ворогові вдалося там дещо просунутись, бої зараз тривають на околицях в самому селі.
Я якраз чекала на це питання, Руслане, тому що ситуація там теж дуже критична. Нашим силам ми змушені були трохи відійти від позиції, тому що росіяни там ще так само максимально атакують, намагаючись зайняти пануючі висоти. Вони там дійсно є, тому що саме Іванівське і Кліщіївка – це ті напрямки, які ми контратакували минулого року для того, щоб наблизитися до Бахмута. Тепер росіяни намагаються там відновити своє положення і протискають нашу лінію оборони. Дійсно, ситуація там складна, але там наші позиції дотепер є. Наші військові намагаються відновити те, що втратили. Ми сподіваємося, що це станеться, хоча й дійсно перевага в окупантів у силі, а зокрема і артилерійських засобах там шалена.
Юлю, дякую. Це була наша кореспондентка Юлія Кирієнко з інформацією щодо ситуації на Бахмутському напрямку. Її група працює саме у цьому районі. Пане Олександре, зважаючи на ситуацію, хотів запитати, чи варто розглядати от загрозу з півдня, зокрема, якщо буде втрачена, наприклад, Кліщіївка і ворог може спрямувати такий фланговий удар на саме на Часів Яр?
Це безумовно. Тобто ми можемо побачити, що характер руху ворога завжди, в принципі, при наступі на будь-яких напрямках він незмінний. Тобто це завжди намагання розвинути флангові атаки. От дивіться, зараз вони що роблять? Фактично бачать, що є можливість створення мішка, ось цих кліщів, і от вони атакують. Фактично напрямок зрозумілий, це треба атакувати, брати е, напівоточення, створювати логістичні проблеми. Тому, от як сказала Юлія, і траса дуже важлива. І відповідно що? Відповідно, таким чином створюють проблеми, тому що витискають нас фактично, плюс атакують і на Часів Яр. І це, звичайно, створює додаткові ризики і загрози для нас, тому що триматися дуже довго в таких умовах складно і не виключено, що доведеться відходити.
Якщо, от, якщо від Часового Яру доведеться відійти, зірвали питання вже, е, які наслідки для тієї самої, наприклад, Костянтинівки, вона матиме таку саму долю, як Бахмуту, наприклад, чи Часового Яру, все розбите, спалене, тобто людям вже варто виїжджати?
Оскільки, на жаль, на жаль, на, на жаль, ризики такі існують, безумовно, тому що ну, ворог не буде діяти інакше, вони будуть пробувати. Єдине, що, єдине, що може зараз ситуацію стримати і стабілізувати, це те все ж таки, що ворог не зможе розвинути стрімкий наступ, навіть якщо він зайде в Часів Яр. Аналогія з Бахмутом, пам'ятаєте? До довгі тривалі бої, здавалося б, зараз викотяться, і тоді вони кричали, ми підемо на Дніпро, ми на Дніпр підемо і так далі, але вони зупинилися, і вдалося їх зупинити.
Піду далі, так.
Тому я думаю, що в цій ситуації може бути так само. Тим більше, знову ж таки, якщо ворог поширює ще й наступ, він і прагне на півночі наступати, тобто є і на півдні атаки, вони не можуть всі сили зараз концентрувати, є ще й інші напрямки Покровські, і тут не можуть це сконцентрувати, що би хотілося. І тому я думаю, що це зараз ну, такий фінальний кидок, і метою ось цих дій є саме захоплення Часового Яру, а тоді не виключено, що ворог може взяти саме на цьому напрямку деяку паузу. А для нас, ну, все очевиднішим стає, що лінія оборони буде Краматорськ, Костянтинівка і далі. Тому що для нас, от дивіться, глобально, що означає для, так, для України зараз отут, для українських сил. За наявності сил, засобів, озброєнь, звичайно, що це контрудари флангові. Ну, тобто це от, от де вразливі місця ворога є і де звідки можна було би їх витискати, пробувати. Єдине, що для цього всього, ми прекрасно розуміємо, для цього всього потрібно мати сили, потрібно мати підрозділи, які, ну, скажімо, потрібно мати зброю, потрібно мати перевагу десь в артилерії. Я вже не кажу про авіацію, тому що відсутність от зараз в тій кількості і в тій мірі авіації, яка нам потрібна, наші пілоти постійно працюють в міру можливостей, але все ж таки відсутність в тій мірі, яка потрібна, не дає змогу в повній мірі розвернути, скажімо так, ці атаки і проводити такі операції. А тут фланги, вони, в принципі, важливі, допоки наш контингент тримається, допоки тримається у нас сіверський напрямок, допоки тримається Білогорівка і тримається доволі непогано, треба сказати, завжди будуть існувати тут можливості. Єдине, що для цього потрібні сили. Можливо, десь в майбутньому ми такі удари і побачимо.